Українській міліції виповнилося 20 років. Змін силове відомство за останній рік зазнало чимало. Головне, на що сподіваються люди у міліцейській формі, це поліпшення фінансування і матеріально-технічної бази. Привітати правоохоронців до обласного академічного муздрамтеатру прийшли представники влади, силових і контролюючих служб та відомств.
Який народ, така й міліція, вважає начальник силового відомства В'ячеслав Ходирєв, який найдовше працює на посаді за усіх керівників обласних управлінь. Удвічі скоротили штат. Це вже третя хвиля так званої оптимізації за роки роботи генерала. Звітів тепер уже нема кому писати, але пріоритети в роботі залишаються незмінними. Не бракує й порушників закону в міліцейських рядах.
Міліція, якщо відноситься, ну, з позиції сили, якогось зазнайства, я ще не знаю, які там епітети підобрати, к народу, то це не працівник міліції. Ми і працюємо для того, щоб захищати свій народ.
Рядові міліціонери на урочистості йдуть з усмішкою, як ніхто інший надіються на єдине – на збільшення заробітної плати і поліпшення матеріально-технічної бази. Кажуть, працювати нелегко. А що б хотіли, аби змінилося?
Ну, зарплату, заробітну плату бажано би змінити, покращити.
Яку би хотіли?
Ну, <laughs> це тяжко сказати, я не можу вам цього сказати. От. Ну, для того, щоб пристойно можна було би забезпечувати свої матеріальні потреби.
А зараз яка у вас зарплатня?
Ну, невелика.
Міліція і захист, переконує головний слідчий Волині, стала ближчою до людей, бо є багато змін. Експеримент профільного відомства має принести результати.
Це дуже велика значима подія, тому що вона в корінному <clears throat> стані міняє всю систему правоохоронних. Спочатку реєстрації заяви про надходження повідомлення про вчинений злочин до вирішення її справи в суді.
Модель української міліції будують за зразком запозичення всього ліпшого, що є в Європі. Наказ урядовців. Польські колеги традиційно приїздять вітати українських колег і дають хорошу оцінку роботі нашої міліції.
I myślę, że pewne standardy towarzyszące działaniom policji w Polsce, na Ukrainie, w Europie są na tym samym poziomie.
Думаю, що польські, українські та європейські стандарти в роботі на одному десь рівні. Не можна казати, що польські міліціонери кращі за українських у чомусь. Гадаю, ми рівні.
Ще білоруські міліціонери і представники силових і контролюючих відомств краю прийшли привітати волинських міліціонерів. Дарували переважно картини. Традиційно найкращим з нагоди професійного свята вручили відзнаки та нагороди. Представники духовенства подарували копію ікони Пантанаса Всецариця. Головний образ написаний на Афоні і зцілив більше півсотні людей. Начальник міліції В'ячеслав Ходирєв аналізував досягнення і помилки за рік, що минув.
Тільки закон може победити. Причому сила, багато досвіду не треба, щоб кому-то дати кулаком в лице. Да?
А закон, коли робітник, от на сьогодні, от наш пріоритет, якщо я узнаю, або хтось мені скаже, що працівник міліції з когось вибивав покази, мені такий працівник не треба.
Показники роботи загалом хороші. Цьому, на думку головного міліціонера Волині, сприяє найвищий ріст ВВП на фоні інших областей. Жартував В'ячеслав Ходирєв, що метрів би зо 5 ще б вділили на кордоні, і все було б добре.